Guten Tag, учні, доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, а саме розглянемо урок двадцять сім на сторінці сімдесят четвертій сімдесят п'ятій і будемо говорити про свята. Де ми вивчимо дане нове слово Feiertage – свята. Starten mit Übungen eins, hör zu und sprich nach. Прослухай і повтори.
Lektion vier, Stunde siebenundzwanzig, Übung eins. Die Feier. Der Feiertag. Feiern. Weihnachten. Ein. Mein. Nein.
Okay. Die Feier, der Feiertag, feiern, Weihnachten, ein, mein, nein. Зверни увагу, що в нас є звуки Е і І. І коли в нас є дана комбінація звуків, ми вимовляємо його за допомогою I. Feiern, Feiertag, feiern, Weihnachten. Переходимо до наступної стрічки.
Das Spiel. Spielen. Der Spieler. Die Spielerin. Der Spiegel. Die. Sie.
Das Spiel. Spielen. Der Spieler. Die Spielerin. Der Spiegel. Die, sie. А коли навпаки спочатку йде І, а потім Е, ми читаємо як довгу І. Ми порівняємо слова, наприклад, ось у нас Weihnachten, Різдво, die Spielerin. Окей, good. Сьогодні поговоримо про свята. Так, знаємо, що до багатьох свят додаємо слово Tag, що означає день. Так, наприклад, die Feier, der Tag, свят, і виходить der Feiertag, святковий день. Нагадую, що ми дивимося артикль по останньому слову, в даному випадку Tag. Тобто було die Feiern, die Geburt, die Mutter, der Tag, і тому всі слова отримали артикль der. Давай послухаємо і повторимо.
Die Feier plus der Tag gleich der Feiertag. Die Geburt plus der Tag gleich der Geburtstag. Die Mutter plus der Tag gleich der Muttertag. Nikolaus plus der Tag gleich der Nikolaustag.
Окей, давай прочитаємо ще раз слова, які в нас вийшли. Der Feiertag. Свято, святковий день, так? А в множині die Feiertage. Der Geburtstag – день народження. Der Muttertag – День матері. Der Nikolaustag – День Святого Миколая. Якраз в вправі третій ми розглянемо ще декілька свят, які є дуже популярними. Прослухай та повтори.
siebenundzwanzig, Übung drei a. Silvester,
Neujahr.
Ostern,
Der Geburtstag.
der Nikolaustag, Weihnachten.
Der Muttertag.
Окей, good. Давай прочитаємо ще раз з перекладом. Silvester – це переддень Нового року. Neujahr – Новий рік. Ostern – Великдень. Der Geburtstag – день народження. Der Nikolaustag – День Святого Миколая. Weihnachten – Різдво. Der Muttertag – День матері. Потім у нас є вирази, які ми можемо доповнити, так, чи нам подобається це свято, чи не подобається. Наприклад, finde ich gut, schön, lustig, super, klasse. Наприклад, так, тобто мені подобаються. Ці слова є синонімами, наприклад, gut, добре, schön, добрий, гарний, lustig, веселий, super, супер, klasse, класний, класний. Gefällt mir sehr, nicht besonders gut. Якщо я скажу gefällt mir sehr gut, мені дуже це подобається. Якщо nicht besonders gut, не дуже подобається. Наприклад, Ostern finde ich schön. Weihnachten finde ich gut. І давай беремо якесь свято. Наприклад, Silvester gefällt mir nicht besonders gut.
Також сьогодні ми розглянемо пори року. Давай їх вивчимо. Im Winter – взимку, im Frühling – весною, im Sommer – влітку, im Herbst – восени. Зверни увагу, що з, пор, з порами року ми вживаємо прийменник im. Що ж, давай заповнимо цю табличку усно, поглянемо ще раз на свята з вправи третьої та заповнимо, коли ж ми їх святкуємо. Im Winter – Neujahr, додаємо сюди Silvester, der Nikolaustag, Weihnachten, так, це все ми святкуємо взимку. Im Frühling у нас є Ostern, Великдень, der Muttertag. І також в дану табличку ти можеш записати, в кого коли день народження. Ось, наприклад, як Geburtstag Oma, бабуся, там Geburtstag Opa. І давай скажемо Neujahr, Silvester, Nikolaustag, feiern wir im Winter. Так, всі ось ці свята ми святкуємо взимку. Feiert meine Familie im Frühling. Дивись, коли ми кажемо про сім'ю, так, саме слово сім'я, сім'я – це вона, тому ми вживаємо дієслово згідно третьої особи, закінченням «т». Наприклад, im Frühling, що у нас весною може бути ще раз? Ostern. Ostern feiert meine Familie im Frühling. Meine Oma feiert im Sommer Geburtstag. Моя бабуся святкує влітку день народження. І так само розкажи про інших своїх родичів, а також не забудь про себе. Наприклад, пам'ятай, коли ми кажемо про чоловіків, наприклад, про тата, про дідуся, ми кажемо mein. Коли ми кажемо про жінок, про маму, про бабусю, про сестру, так, ми кажемо meine. Meine Schwester feiert im Frühling Geburtstag. Mein Bruder feiert im Winter Geburtstag. І також скажи про себе. Ich feiere im Winter Geburtstag. Зверни увагу, як змінюється слово feiern. Дане дієслово перекладається святкувати. Давай його провідміняємо. Ich feiere, du feierst, er, sie, es feiert, wir feiern, ihr feiert, sie, sie feiern.
І також давай потренуємо це дієслово, виконавши вправу п'яту. Став feiern в правильній формі. Im Winter feiern wir viele Feiertage. Взимку в нас багато свят, або ми святкуємо багато свят. Наступне речення Du gern Geburtstag. Дивимося нашою табличкою Du feierst, feierst du gern Geburtstag. Чи тобі подобається день народження? Чи ти святкуєш з задоволенням своє день народження? Третє речення. Meine Familie, пам'ятаємо, сім'я вона, значить feiert gern Ostern. Моя сім'я з задоволенням святкує Великдень. Frau Greis, was sie gern. Звертання на ви, тому feiern. Was feiern Sie gern? Які свята вам подобаються? Die Kinder gern den Nikolaustag. Kinder – діти, це множина, значить, знову ж таки беремо дієслово feiern. Діти з задоволенням святкують День Святого Миколая. Ich feiere gern Weihnachten und Silvester. Я з задоволенням святкую Різдво та переддень Нового року. Далі дивимося ihr. І шукаємо в табличці feiert ihr den Muttertag im Frühling? Чи святкуєте ви День матері навесні? Леон. Леон – це він. Er. Дивимося в табличку feiert. Leon feiert im Herbst Geburtstag. І вправа шоста. Ось у нас є такі діалоги. Давай їх прочитаємо та перекладемо. Was feiert deine Familie im Winter? Що святкує твоя сім'я взимку? Im Winter feiern wir Weihnachten und Neujahr. Взимку ми святкуємо Різдво та Новий рік. Und ihr, was feiert ihr? А ви, що ви святкуєте? Wir feiern den Nikolaustag und Weihnachten. Ми святкуємо День Святого Миколая та Різдво. Наступний діалог. Wann feierst du Geburtstag? Im Sommer? Коли в тебе день народження? Влітку? Nein. Ich feiere im Frühling Geburtstag. Я святкую день народження навесні. Und du, а ти? Ich feiere im Sommer Geburtstag. Я святкую день народження влітку. Тобто сьогодні ми вивчили свята та пори року. Давай їх швиденько повторимо. Im Winter – взимку, im Frühling – навесні, im Sommer – влітку, im Herbst – восени.
І також свята. Silvester – переддень Нового року, Neujahr – Новий рік, der Nikolaustag – День Святого Миколая, Ostern – Великдень, der Geburtstag – День народження, Weihnachten – Різдво, der Muttertag – День матері. Чи нові слова, до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!